Вітаю, друзі! Новий етап переговорів в Ер-Ріяді між делегаціями Сполучених Штатів, України та Російської Федерації. Спочатку відбулися переговори між США та Україною. Вони тривали досить довгий час, після чого Сполучені Штати, делегація Сполучених Штатів зустрілася з делегацією Російської Федерації. Їх переговори тривали взагалі дванадцять годин. Українська делегація чекала за дверима. Давайте детально проговоримо взагалі, до чого ці переговори можуть призвести, про що вони говорять та які можуть бути наслідки всього цього. Давайте про все по порядку. Взагалі, це не перші контакти між делегаціями в Ер-Ріяді. вісімнадцятого лютого відбулися перші зустрічі саме між делегаціями Сполучених Штатів та Російської Федерації. Вони готували базу для переговорів між Трампом та Володимиром Путіним та вирішували шляхи вирішення питання саме в Україні. Конкретних якихось рішень на той момент прийнято в Ер-Ріяді не було. А були домовленості продовжити просто діалог між двома делегаціями в подальшому. Ввечері ж двадцять третього березня почалися переговорні процеси та зустріч між делегаціями України та Сполучених Штатів в Ер-Ріяді. Як зазначив Рустем Умєров, дискусія тривала близько чотирьох годин і була продуктивною, зосередженою на ключових питаннях, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського досягти достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю, додав посадовець. На цьому все. Це єдиний і більш, мабуть, вичерпний коментар стосовно зустрічі України та США в Ер-Ріяді, і ця інформація, в принципі, не дає нам ніякого розуміння про те, що відбувалося там за зачиненими дверима і які питання вони саме обговорювали. Але ж вже на ранок наступного дня розпочалася зустріч між делегаціями Росії та Сполучених Штатів, яка тривала майже дванадцять годин. Українська ж делегація в цей час не покидала Ер-Ріяд та знаходилася там до завершення саме переговорів між Росією та Сполученими Штатами. Але, не дивлячись на це, українську та російську делегацію разом не зводили. Вчора ввечері ж спільну заяву після зустрічі США та Росії не було оприлюднено, та вони заявили про те, що Вона буде оприлюднена вже сьогодні, наступного дня, після завершення даного етапу переговорів. Як зазначає сі бі сі News, у спільній заяві США та Росії очікується домовленість щодо перемир'я у Чорному морі. Також під час переговорних процесів між Сполученими Штатами та Російською Федерацією Дональд Трамп опублікував декілька заяв, в яких він зазначив, про що саме йде мова на переговорах. Спочатку він сказав про те, що ми уклали угоду про рідкісні землі. Скоро підпишемо. Зараз ми говоримо про території, заявив Дональд Трамп. Пізніше він також опублікував пост про те, що мова йде про власність на електростанції. Я думаю, що Трамп саме мав на увазі, що він не погоджується тільки на управління українськими атомними електростанціями. Також Трамп зазначив, що в Ер-Ріяді відбувалися переговори стосовно в тому числі саме територіальних питань та розмежувальних ліній в Україні. Із деяких особистих джерел я маю інформацію про те, що зустріч за закритими дверима в Ер-Ріяді відбувалася саме стосовно припинення вогню в Чорному морі, і дані переговори тривали так довго, тому що делегації саме узгоджували фінальний текст офіційної заяви двох делегацій стосовно цього питання. Як заявляє також Reuters, делегації обговорюють лінію контролю між країнами. Майк Волц описав це як заходи для підтримки миру, заморожування поточних позицій і зміцнення довіри, зокрема повернення українських дітей, викрадених Росією. За даними джерела, знайомого з підготовкою американською стороною, представляють Ендрю Пік, старший директор Ради нацбезпеки Білого дому, та Майкл Ентон е- із Держдепу США. Західні ЗМІ писали, що залежно від результату цих перемовин, американці можуть для повторних консультацій знову зустрітися з українцями. Пізніше з'явилася інформація, що українська делегація ще на день залишилася в Ер-Ріяді для проведення ще одного етапу зустрічі з Сполученими Штатами Америки. В Держдепі ж Сполучених Штатів наразі відкидають будь-яку можливість очної зустрічі між Україною та російською делегацією на даний момент. В Держдепі заявили про те, що така зустріч можлива лише після повного припинення вогню в Україні. За словами речниці Держдепу Темі Брюс, лише після повного припинення вогню між Росією та Україною можна буде обговорити розбіжності сторін і що піде за цим, коли справа дійде до міцного миру. У вечірньому зверненні вчора Володимир Зеленський заявив про те, що Сполучені Штати, ну він підтвердив дану інформацію, що Сполучені Штати вчергове спілкувалися з Російською Федерацією та спілкувалися із українською делегацією. Сказав, що Планується ще одна зустріч між українцями та американцями, і вже після цього він саме очікує на чергову доповідь від нашої делегації.
Вчора відбулася зустріч з американською командою. Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії. Після того знов а, зустріч української та американської команд. Я очікую також і нової доповіді. Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім в Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах.
Із можливих реальних сценаріїв в подальшому можна зазначити, що сторони можуть домовитися про якесь певне припинення вогню на якийсь певний час або на якихось певних територіях, і це може стати реальним кроком для того, щоб, в принципі, в подальшому забезпечити, а, забезпечити стійкий мир. Але ми повинні всі розуміти, що для цього необхідні якісь певні поступки з кожної зі сторін. Поки наразі, на жаль, немає ніяких сигналів про те, що хоча б одна зі сторін готова піти на якісь поступки. І це є, в принципі, проблематикою даної теорії, і ми не можемо, в принципі, розраховувати на дане вирішення конфлікту саме в такому руслі. Якщо ж переговори не призведуть до жодних результатів, ми з вами змушені будемо розуміти та думати про те, що, в принципі, бойові дії не завершаться та призведуть до ще більших наслідків, катастрофічних наслідків. Ви бачите, що зараз відбувається в Україні. Кожен день шахеди, ракети прилітають по українським містам. Вчора досить багато жертв було в Сумах, досить багато постраждалих, серед них і діти так само. Тому цей конфлікт буде далі продовжуватися і сторони будуть звинувачувати одне одного. Але є ще найбільш негативний сценарій у даних переговорів, і це також необхідно розуміти, тому що якщо дані переговори не призведуть ні до чого позитивного і сторони не домовляться на якісь конкретні кроки, то може відбутися реальна ескалація конфлікту, яка в подальшому також може призвести до нової географії бойових дій, яка буде, може бути розширеною та до подальших непередбачуваних поворотів, в принципі, у цій війні. Дмитро Пєсков, коментуючи переговори Росії та Сполучених Штатів в Ер-Ріяді, заявляє про те, що обидві сторони мають якесь певне бачення у вирішенні цього конфлікту, але є дуже багато технічних питань, які потребують саме вирішення.
По всей видимости, речь идет о э, желании и готовности э, стран двигаться по пути мирного урегулирования. Здесь действительно есть общее понимание. Что касается технических вопросов, то вы знаете, что по определенной части технических вопросов, одному из, так сказать, сюжетов, сегодня ведутся переговоры в Эр-Рияде между нашей и американской делегациями. В целом, конечно же, предстоит еще проработать очень-очень много различных аспектов.
Видання ж New York Times заявляє про те, що Кремль спеціально затягує процес мирного врегулювання конфлікту для того, щоб е- виторгувати якомога більше з прагнення Трампа у вирішенні цього питання. У Москві переконані, що зближення з Вашингтоном принесе економічні та геополітичні переваги, навіть якщо російські ракети продовжуватимуть атакувати українські міста. Тому переговори, в принципі, в Ер-Ріяді дійсно можуть стати чимось більшим та можуть призвести до позитивних наслідків та до реального вирішення конфлікту в Україні, про що, в принципі, нещодавно заявляв і президент Дональд Трамп. Але ж, знову-таки, не слід забувати про те, що переговори можуть піти не за планом, не слід забувати про те, що сторони не погоджуються на, в принципі, якісь територіальні поступки. Ні одна зі сторін не погоджується на них. Росія заявляє про те, що ми будемо вести розмову стосовно території виключно з ситуації, яка зараз склалася на землі. Україна також не має намірів якихось певних до територіальних поступок, тому, в принципі, варіанти негативного впливу даних переговорів також не слід забувати. Тому підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.